Добрий день, малята! Сьогодні я запрошую вас вирушити потягом на квіткову галявину. А для цього нам треба зібрати потяг із вагончиків. Паровоз у нас уже є, але до нього треба прикріпити вагончики з крапками від одного до чотирьох. Як ви думаєте, який перший вагончик ми прикріпимо? Так, із однією крапкою. Молодці! А наступний вагончик із двома крапками. Дуже добре. А потім вагончик із трьома крапками. Молодці! І останній вагончик із чотирма крапками. Скільки крапок у першому вагончику? Одна. Якою цифрою ми його позначимо? Цифрою один. А скільки крапок у другому вагончику? Дві. Якою ми його цифрою позначимо? Цифрою два. А скільки крапок у третьому вагончику? Три. Якою цифрою позначимо? Цифрою три. А в останньому вагончику скільки крапок? Чотири. Якою цифрою ми їх позначимо? Чотири. Молодці. Дуже добре. От потяг наш готовий, і ми можемо вирушати у дорогу. А ось і квіткова галявина. Погляньте, які на ній гарні квіти. І скажіть мені, чим вони схожі і чим відрізняються. А схожі вони кольором, формою, а відрізняються розміром. На квітковій галявинці квіти ростуть від найменшої до найбільшої. Перша квітка яка? Маленька, низька. А остання квітка велика та висока. Молодці! А зараз давайте для наших квіточок підберемо горщики. Як ви думаєте, як ми будемо підбирати горщики? Так, вірно, від найменшого до найбільшого. Маленькій квіточці горщик найменший, потім більший, потім ще більший і останній квіточці найбільший. Квіточки і горщики у нас розміщені від найменшого до найбільшого. А ось таке веселе для вас завдання. Нам треба зібрати квіточки, знайти їхні половинки. А почнемо ми із помаранчевої квіточки. Де її половинка? З'єднаємо. Ось вона. Якого вона кольору? Помаранчевого. Дуже добре. А наступну квіточку яку ми будемо збирати? Фіолетову. Шукаємо її половинку і приєднуємо. Ось вона. Який це колір? Фіолетовий.
Так, а третя квіточка яка? Червона. Шукаємо її половинку. Ось і червона квіточка вже готова. А остання квіточка голуба. Шукаємо її половинку. Скільки квіточок ми з'єднали? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Молодці, малята. Так на чому ми сьогодні подорожували? Так, на потязі. А куди? На квіткову галявину. А скільки там було квіточок? Чотири. А які вони були за розміром? Від найменшої до найбільшої. Молодці!